Гострим слівцем та потиличниками по міліціонерах у Великих Новосілках на Донеччині перевиховувати силовиків-зрадників прийшли бійці батальйону «Донбас» та місцеві. Журналіст інтернет-каналу Vice News на деякий час приєднався до батальйону «Донбас» як спостерігач.
So what can you tell me of what's going to go on in this operation?
Його камера зафіксувала тренування бійців і батальйон у дії. Нагадаю, 15 травня Великоновосілківський район Донецької області взято під контроль народним ополченням і добровольчим батальйоном територіальної оборони Донецької області «Донбас».
So they've got inside the police station, they've got all the police who are inside, they've laid them down on the floor.
Як це відбувалося, пропонуємо вам подивитись без коментарів.
At gunpoint, they're taking all their sort of identification, checking who they are. They're currently trying to find out where the boss of
Ви зарплату получали, ми налоги платили. 300 тисяч міліції, сука, нікому защититися за українськоязичне населення, а? Це що ми тут, сука, гості, чи ви гості?
Значит, я командир добровольческого батальона территориальной обороны Донецкой области. То есть, если говорить вашим языком, то проукраинские силы. Нас заебала ваша проститутская политика. Нас заебало, что убивают, похищают, бесчинствуют здесь люди под вывеской, блядь, российских флагов. Кто забыл присягу на верность Украине? По всей Донецкой области приходят какие-то прошмандовки, штурмуют РОВД, забирают оружие, лицом кладут людей в грязь. Не стреляют, убегают, все бросают. Уже, блядь, мародерство везде. Здесь будет украинская власть, здесь украинская земля. Мы здесь поможем вам охранять общественный порядок. Если вы забудете присягу, мы вас заменим, выгоним к матери.